Чому б не подивитися? У мене кіт відкрив двері. Добре. Угу, да.
Не вистачало мені е, в Зеленського Хьюго Босса якогось такого там.
Міла, Міла Гайдай пише, значить, давайте Олександру седативні, я вже під ним. Якби я був не під седативними, ви б побачили іншого Олександра. Тому, значить, продовжуємо.
А, так, ну, е, якби там зараз ми побачимо, тому що я чогось додала двічі новину. Наступне відео теж, як вони зустрілися конкретно із Мерцем, е, вже ще одне офіційне гарне відео, давайте його теж подивимось, а потім продовжимо вже обговорення. Буде ще там від... А, от, ну, це церемоніал, самі розумієте, все як має бути. І також, що заявив вже нам, е, конкретно повідомив канцлер е, Німеччини Мерц про те, що фінансуватимуть суттєву частину коштів на Старлінки саме в Україні, і не тільки, тут є пряма мова, де він дійсно говорить дуже важливі, цікаві меседжі, як мені здається. Тому давайте ще подивимось одне відео. <laughs>
Виділити щось нове. Ми фінансуємо значну частину покриття Starlink Україні, і наші міністри оборони сьогодні підпишуть заяву про наміри щодо закупівлі далекобійних систем озброєння українського виробництва, так званих Long Range Fires. При цьому не буде жодних обмежень щодо дальності. Україна зможе повністю захищатися, захищати також проти військових цілей за межами власної території. Це є початком нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, яка має великий потенціал. І нарешті, п'яте, наше
Там, якщо ще є інформація, я потім скажу з твого дозволу, Ірино, тому що насправді це, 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 це дуже крутий візит.
Так? Більше, більше трьох років ми чекали цього.
Ну і окрім того, дивіться, до речі, да, от як не вистачало нам Мерца.
Ми чека-, ми чекали цього, так.
<laughs> Так, ну, окрім того, що повідомили, те, що Україна і Німеччина в кінці року от саме проведуть міжурядові ще консультації, тобто протягом року вони будуть готуватися і потім ще буде додатково. І заявив ще також німецький канцлер Мерц, що війна змінила відносини між країнами не тільки на суспільному, а й на урядовому рівні, тобто мова йде про те, що і на офіційному рівні домовленість про співпрацю. Тобто це конкретна заява про те, що у нас буде не просто рівень ми хочемо отримати, дайте нам щось, що ми будемо укладати угоди, будемо працювати разом, разом виробляти зброю і так далі. Це насправді дуже круто. Тауруси із наліпкою Made in Ukraine, це я також жартую, фантазую, це взагалі шикарно, <laughs> чесно кажучи, чому б і ні. От, і також міністри оборони України і Німеччини підписали також заяву про намір про придбання оцих далекобійних систем, тобто це вже офіційно підписано, от саме це виробництво без обмежень дальності, от про це канцлер теж сказав, що це чудово. І алілуя, чесно кажучи, нарешті.
Кажуть, Роман Скрипін це не любить, тому ми будемо лише так, знаєте, з тими загальними речами, без конкретики. Кажуть, великий пакет допомоги військової ми отримаємо за результатами цього візиту. Кажуть, ми отримаємо на два і два мільярда ракети для ай ар ес ті. Контракт відповідний вже підписаний. Кажуть, ми отримаємо фінансування на п'ять мільярдів євро стосовно виробництва ракет крилатих. Кажуть. От ми гадали, хто з європейських лідерів насправді першим запустить оцю кулю, значить, е, замістити Сполучені Штати. От хто, хто з них буде? Всі думали Макрон чи, чи Стармер, а це виявився Мерц. Тому що це масштабні вливання, це колосальні вливання в український оборонно-промисловий комплекс. Треба, правда, тридцять мільярдів, казав Зеленський, значить, я сподіваюся, він їх все-таки зможе спільно з Європейського Союзу отримати. Але те, що це є факт, це успішний візит, це візит, який демонструє те, що наш ключовий союзник Німеччина в Європі прокинулася, як казав Мерц. Інше питання, значить, по Таурусам, там різна інформація ходить, і немає сенсу її обговорювати, тому що якщо вони будуть, вони будуть, якщо вони не будуть, вони не будуть. Це така історія, вона пов'язана з складністю коаліції.
Ми побачимо.
Складністю коаліції в Німеччині. Там же складна коаліція, яка тримається купи через, тільки через те, що є загроз... Якщо будуть дострокові вибори, то А Ф Д ж дихає в потилицю. От Міла Гайдай не дасть збрехати, там ну, рейтинги не дуже приємні для Ха Де Ес, Ха Ес Ес з точки зору їхнього прямого конкурента. Вона тримається купи. І це дуже складна історія домовлятися. І ми ж пам'ятаємо, як у нас ці коаліції були в парламенті, як це тяжко, як це довго, як це муторно. Тому я, в принципі, в цьому плані Мерца розумію. Засекречення має військову історію. Це, по-перше. По-друге, вкладання,
Ну, це ж взагалі логічно.
вкладання в виробництво українського оборонно-промислового комплексу ще є величезний плюс в тому, що воно дешевше. Величезна кількість видів озброєнь, які виробляє в тому числі Німеччина, вони а. дорогі, і б. Вони не в такій великій кількості виробляють. Ну, от є простий приклад, який от він живий. От є пар Панцергаусен САУ, які шість штук в рік можна робити, а є САУ Богдана, які можна вісімнадцять в місяць. Тобто різниця колосальна. Україна здешевила технології, здебільшого, які в Європі ще є дорогими і такими неповороткими в виробництві. Тому максимум це супер. Ракети, сподіваюся, скоро полетять українського виробництва по Росії, тому що сьогодні ранок був класний, я ржав, що не в себе. Дякую за підбірку відео по Підмосков'ю. Я просто, ви ж мене зранку не бачите в етері, а в мене була істерика, у мене сльози були хвилин десять від тих відео, які ми <laughs> дивились з вами в ранковому етері, тому дивіться ранковий етері, не пропускайте. Я сподіваюся, бавовни
Обов'язково, так.
буде більше. А Україна здатна закривати.
Ярослава, можливо, є бажання ще прокоментувати, а то якось так знову радіо Саша. От.
Ні, нічому, я ж теж говорю, ну чому ви? Дуже, ну, якби, треба, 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 треба відпрацювати конверт, конверт Андрія Борисовича Офісу президента.
<laughs> Я наїжджаю на Олександра сьогодні.
Оп, так, а, супер.
Ага.
Тільки треба цей звук Приватбанку на картку, коли так. А, це ж конверт, господі. Ну ладно, да. Про що ми? А, поїздка, ну, з цієї інформації, що я бачив в інтернеті, так, тому що іншої інформації, якби, в нас немає, то поїздка дуже продуктивна, як по мені. п'ять мільярдів анонсовано допомоги, публічний дозвіл на, скажімо, не те, що дозвіл, а зняття всіх обмежень на будь-яку дальність.
Угу.
Це для німців, це ми, ми чекали це більше трьох років. Тому, от, тому це історичний в деякій мірі <clears throat> момент. Заява про спільне виробництво далекобійних ракет.
Звісно, як каже пан, пан Роман Скрипін, заява заявами, а робота роботою, але навіть в самій заяві, те, що ем, саме позиціювання, що Україна тепер ем, теоретично буде виробляти самозброю, ми розуміємо, що це частково політична заява, тобто таким чином ем, ніхто ж не знає, які, якими ракетами завтра ми будемо стріляти по е, Росії. Так? Але з точки зору позиціонування, ми, коли ми можемо виробляти, навіть якщо в лапках власні ракети, то ми і стріляємо, значить, власними ракетами. Тобто це більше, як по мені, політична заява. Тобто, щоб, щоб росіяни не могли тоді казати, ага, це німці, значить, вступають у війну, вони... Ні, це вже ми робимо власні ракети. І вони летять потім на Росію. На, на Росію. Тому, ну, як по мені, це дуже хороший результат. Сподіваємось, що <laughs> він буде втілений в життя. Значить, Володимир Олександрович може собі ставити плюсик з, з надією, що е, така вдала, вдалий день, вдала поїздка підніме йому е, рейтинг, рейтинг, тому що без цього ніяк.
А, питання не в рейтингу.
Андрій Борисович.
Питання не в рейтингу. Я розумію сарказм і
Молодець, Ярослава, <laughs> гарно виходить це.
пита-, питання, питання не в рейтингу, питання в тому, що треба зброя.
Так, ну,
Треба зброя. Ми ж бачимо, що ці перемовини нікуди не рухаються. Отже ж цей Лавров заявив, начебто другого червня знову буде цей е, перемовний генбенк, де, значить, обміняються цими меморандумами.
ой, а що там, хай заявляють, їм просто скоро трендець буде Росії, розумієте?
На тому... Е, ні, ні, я просто до чого я це веду.
Нам просто так, як це дуже повільно все відбувається, нам здається, що з нею все окей, а насправді там уже гниття почалося вже таке з середини, розумієте?
А то зрозуміло, що гниття, я ж не про це тут говорю.
Ми сьогодні ці симптоми озвучували, деякі з них.
Що треба зброя, і Європа це починає розуміти, і це, ну, ще раз кажу, це взагалі кардинальний розворот на сто вісімдесят градусів від тої обережної поміркованої позиції колишнього канцлера Олафа Шольца. Це розворот, і це, це не можна не відмітити. Тому дякуємо, шановні німці. Я читаю, що ви писали Міла Гайдай, що там не пахне достроковими виборами в Німеччині. Я не про те, що існує така загроза, я про те, що це політичний процес. Якщо коаліція розвалиться, то будуть вибори. А якщо не розвалиться, то слава Богу. Я розумію, в Німеччині живете, вам видніше. От, я не, не в претензії. Поправляйте на здоров'я, я відкритий до будь-яких, значить, таких речей. У мене все.
Так, отже, в принципі,